третього грудня преподобного отця нашого Григорія Декаполита. Преподобний Григорій, званий Декаполитом, народився в Іронополі, місті, що належало до Ісаврійської Декаполя. Вже в молодому віці він вирішив покинути світ і стати монахом. Святий ходив з місця на місце і навчав усюди, бо були це часи іконоборської єресі. Близько вісімсот чотирнадцятому році він вибрався до Царгорода. У Солуні Григорій узяв з собою Йосифа Піснеписця та Йоанна, свого учня, і прибув до столиці. Тут усі троє проповідали і закликали віддавати честь іконам. Звідси святий Григорій вислав святого Йосифа до Риму, до папи Лева третього. Однак той не доїхав, бо його ув'язнили іконоборці і кинули до в'язниці на острові Крит. Згодом преподобний Григорій пішов у околиці гори Олімп, де проживав якийсь час, потім знову повернувся до Царгорода, там дивував усіх святістю життя і безстрашністю обороні Христової віри. Помер перед вісімсот двадцятому році, мощі його упокоїлися в церкві святого Йоанна Золотоустого. Життя святого описав Ігнатій, митрополит Нікеї, творець канонів, який жив у дев'ятому столітті. Преподобний отче Григорій, моли Бога за нас. У той самий день передпразднество Введення храм Пресвятої Богородиці. Нині богомістима святиня Богородиця приводиться до храму Господнього, і Захарій її приймає. Нині святеє святих радується і ангельський хор таїнственно ликує. З ними і ми святково з Гавриїлом заспіваємо: «Радуйся, благодатна, з тобою Господь, що має велику милість». Так співає Свята Церква в день передпраздничства завтрашнього свята. Ми кожної хвилини, кожної години маємо згадувати Пресвяту Богородицю. Як дитина до матері спрямовує всі свої думки, так і ми повинні їх звертати до Пречистої, бо хто про Марію думає, серця того і не заплямує жодна грішна думка. Хто словами величає Марію, слова того завжди будуть чисті, і хто хоч кожне діло посвятиться на славу Марії, той, напевно, до свого діла не додасть гріха. І добре знаємо, хто побожно зверне очі свої до ікони Богородиці, душу того прийме новий струмінь ласки, втіхи і нової любові до пренепорочної Матері нашої. І тому, тому не де лиш можемо, там помі-, поміщаємо її ікону, щоб вона промовляла до нашого серця, щоб нагадувала нам вічно, що поряд з нею ми є не сиротами. Вона наша матір і сильна, і могутня, яка про нас дбає, яка нас любить і заступається за нас, і якій вічну славу і честь ми повинні воздати.
Перед кожним богородичним праздником ми закликаємо всіх очистити свою душу. Чому так чинимо? Ідіть завтра до церкви і спогляньте, скільки там народу молиться, слухає проповіді не раз і плаче. Так, однак, скільки серед того народу є такі, які прийшли до церкви, обтяжені численними тяжкими гріхами. Ці люди або не розуміють і не знають, в якому стані їх душа, або їм це байдуже, вони мають віру, вони хочуть бути спасенні, та нічого не роблять для цього, хіба що ходять до церкви, але не переймаються тим, що днями, тижнями, місяцями, а й не раз роками живуть у тяжких гріхах. А життя може закінчитись навіть і завтра. Про таких ми постійно пригадуємо, що добре є перед святом приглянутися до власної совісті, бо насправді не любить, не славить і не почитає Пресвята Діва той, хто грішними вустами її призиває і ранить її душу, якщо в гріхах голосить її славу. Поміркуймо, чи ми часом не є такими, і ці кілька слів нехай буде нам наукою, щоб лише вони принесли нам душевну користь. Днесь радістю сповнилася вселена у славетному празнику Богородиці, зовучи вона й тінь небесна.